Вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, доброго вечора.
З огляду на ось ті е, дипломатичні, в першу чергу, процеси, які відбуваються, але разом з тим і ті обстріли, які були цієї ночі, е, і те, що ми почали десь таке підведення до розмови з вами. А що ви можете сказати? От зараз яку позицію Росія займає, на що вони сподіваються? На свої ресурси, на те, що вони будуть далі залякувати, на те, що Сполучені Штати Америки будуть боятися, що вони можуть використати ядерну зброю? Що ви бачите зараз?
У них достатньо ресурсів, аби продовжувати війну на даному етапі, але у них є достатньо серйозні проблеми, що стосуються стану їхньої економіки. І це в першу чергу завдяки нашим системним ударам по об'єктам нафтогазопромислового комплексу, по енергетичним об'єктам. І е, сказати, що у них великий потенціал, так, потенціал є, але безпосередньо їхній потенціал залежить від нашої спроможності його нищити. Тому о, ви виміряєте абсолютно правильно константу їхніх спроможностей, але е, тут же паралельно треба проводити нашу константу, наскільки ми можемо зменшити їхні спроможності.
От, власне, пане Сергію, цікава теза, тому що прозвучала буквально минулого тижня від Вадима Скибіцького.
Кажіть гучніше, погано чути, я пробачаюсь.
Ще одна така цікава теза минулого тижня прозвучала від заступника очільника ГУР Скибіцького, який теж є учасником цих перемовин, зокрема про Стамбул мова, про те, що є документи внутрішні в Росії, що українське так зване питання, так вони це називають, повинно бути вирішене до дві тисячі двадцять шостого року, знову ж таки, що цікаво, ну, тобто це така інформація від розвідки нашої, однак ще одна інформація, можливо, така по цьому питанню, що один із варіантів закінчення війни в Україні може стати замороження вздовж нинішньої лінії фронту. Про це вже говорить радник керівника Офісу президента Подоляк. От, власне, чи можна, на вашу думку, ці дві заяви якимось чином пов'язувати? Бо, зрештою, зрозуміло, що величезний запас, в тому числі, ну, такої мобілізаційний в Росії досі залишається. З іншого боку, є от оці внутрішні документи, про які розвідка каже, і от, знову ж таки, ця заява від радника керівника Офісу президента про заморозку по лінії фронту.
Скажіть мені, будь ласка, радник президента – це хто?
Це радник президента.
Я зрозумів, у нього є функціональні обов'язки, він має право говорити від імені президента? Ні. Це людина, яка безпосередньо може виказати власну точку зору, а юридично ви потім не зможете йому задати, чому ти так говорив. Бо він вам радив, він слова радник. Тому сприймати його заяви абсолютно я не хочу, бо ця людина неодноразово заявляла певні речі, які не відповідають реаліям. Тому коментувати слова пана е, Подоляка мені абсолютно не хочеться.
Як ви гадаєте, оці розмови про те, що Європа може після, якщо відбудеться якась заморозка, ми теж не знаємо, чи це, в принципі, можливо в найближчому часі, направити до нас війська, хоча, ну, направду, там розмови про це були, але якихось там чітких підтверджень ми не отримали. Німеччина сказала, що ні, цього не станеться, Британія, ну теж вони поки що не готові. Франція, мабуть, таки могла б це зробити, але знову ж таки це йдеться вже на етапі якогось, якоїсь зупинки чогось. Наскільки це для нас могло би бути помічне? Чи можемо ми на це розраховувати?
Ну, от, ваше питання більше нагадує гадання на кавовій гущі, пробачте. Бо може, не може, може, не може. А розмови про те, що хтось нам надасть людський контингент для розташування на території України, вже давно закінчені. Бо Європа чітко зрозуміла, що в них просто нема кого посилати на нашу територію, нема чим забезпечити таку кількість військ, і саме головне, вони не дуже хочуть, щоб, не дай Боже, попали їхні підрозділи під російські ракети. Тому е, можна поставити на цьому хрест на даному етапі і е, не морочити ані собі голову, ані нашим глядачам.
Ще хочемо повернутися до поточних подій, не дуже приємних, вочевидь. Зокрема, йдеться про обстріл Мукачева, так? Вперше загалом прилетіла туди ракета, прилетіла, як відомо, і, зокрема, і в завод, який фінансують Сполучені Штати Америки. От на вашу думку, все-таки, про що це свідчить? Все ж таки, ми знаємо про те, що на Закарпатті немає з початку Великої війни, мається на увазі, ні комендантської години, загалом так на Закарпаття оминали, ну, на щастя, звісно, російські ракети, а тут є приліт і, вочевидь, ціль вибрана теж не випадково. От як ви гадаєте?
Ну, звичайно, е, росіяни мають економіку, які виробляють непогану техніку, і е, у них непогана реалізована розвідка. І в першу чергу достатньо часто розвідка е, черпає інформацію з наших відкритих джерел, а особливо коли е, певні посадовці різного рівня е, піаряться на наших підприємствах, фотографуються і, і безпосередньо потім ми дивуємося, чому туди прилітає. Це перше. Друге, що стосується е, російських ракет. Е, радіус застосування крилатих ракет Російської Федерації дозволяє накривати будь-яку точку України, але е, це для нас не є новина. Можливо, для Закарпаття в певних моментах вони думали, що через Карпати не перелетить, але між тим треба розуміти, що е, спроможність Росії є. Але спроможність Росії, повертаємося до першого питання, залежить від наших спроможностей по порушенню їхньої спроможності заробляти гроші, а гроші вони заробляють безпосередньо на добуттю, транспортуванню і продажу нафти і газу. Саме це є основним джерелом наповнення їхнього бюджету, а цей бюджет безпосередньо дозволяє утримувати Збройні сили Російської Федерації і воювати з нами.
Свій час Вінстон Черчилль чітко сказав, що нафта – кров війни. Так от для Росії це не тільки кров війни, це для них кров держави. І якщо ми системно будемо далі продовжувати руйнувати їхній нафтогазопромисловий комплекс, то кількість крові у них в їхньому державному тілі значно зменшиться, що дозволить нам значно пришвидшити нашу перемогу.
А ще щодо Європи хочу запитати. Ви сказали про те, що там очікувати від них наразі військ, ну не будемо гадати на кавовій гущі. Погоджуюся з вами. Звісно, що в етерах обговорюємо різні варіанти і ті заяви, які звучать від них. Але е, є ж і загроза того, що Путін може атакувати Європу. Сьогодні ми бачили, як там частина шахеду і до Польщі долетіла, вони висловили свою ноту впродовж дня, там вже біля вечора вона з'явилася, тобто що е, їм це, м'яко кажучи, не подобається. Але тут запитання про те, наскільки зараз на цьому етапі нашої війни Європа готова до е, можливого протистояння з Російською Федерацією.
Не готово. Абсолютно не готово. І якщо проаналізувати, якщо проаналізувати е, останніх півроку, то ще в грудні минулого року керівництво е, Бундесвери, це німецька армія, чітко заявило, що кількість артилерійських снарядів, які є в запасах е, німецької армії, дозволить вести бойові дії не більше ніж три тижні.
Нічого не змінилося.
Франція сказала ту ж саму цифру на протязі семи днів, Голландія два дні, інші взагалі мовчали. І економіка Європи, що стосується оборонно-промислового комплексу, тільки починає набирати, набирати, набирати оберти, що стосується виробництва артилерійських снарядів. Навіть Сполучені Штати е, при початку повномасштабної агресії з боку Росії е, в березні, е, лютому, березні двадцять другого року виробляли чотирнадцять тисяч снарядів на місяць. Наразі, якщо взяти цифри на кінець року минулого, це грудень двадцять четвертого року, вони виготовляли вісімдесят тисяч снарядів. Деякі люди подумають, що це багато. Але, скажу так, середнє витрачання артилерійських снарядів на добу з боку української армії калібра сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят два на рівні десяти тисяч снарядів, і це достатньо, так, знаєте, оптимістична цифра. У росіян це е, значно більше. Тому Європа це також розуміє, що війна – це не просто е, хоробрі, навчені і мотивовані люди, яких в Європі не достає. Це в першу чергу економіка. І Європа поки що зі своєю економікою не готова до е, потужного протистояння з Російською Федерацією, тому вона намагається затягнути е, час на свою користь, в тому числі найкраще для них, вони розуміють, що найкраще е, сподівання, що поки е, Путін е, воює з Російською Федерацією, Путін воює з Україною, е, у них е, не буде бажання наступати на е, інші країни. Хоча, з моєї точки зору, це може бути помилково, і е, певна кількість відмобілізованих і заново сформованих частин, і вже певна частина знятих, наприклад, можуть бути зняти з російсько-українського фронту і перекинути е, на кордони тої самої е, Литви, Латвії, Естонії і, можливо, в певних моментах навіть Польщі.
Угу.
Бо насправді Європа навіть ментально не готова воювати. Опитування, яке було проведено в Польщі, показує, що е, на рівні тільки тридцять відсотків поляків, е, це достатньо оптимістична цифра, готові і будуть воювати за власну країну. Я вже не кажу про інші країни. Європа е, давно вже деградувала е, в розумінні е, спроможності воювати. Це чітко показала навіть Друга світова війна, що тільки завдяки тому, що Британія е, була на острові і змогла вистояти в цій війні, і перемогла е, у тісному союзі з е, Сполученими Штатами і Радянським Союзом, пере, пере, перемогла Німеччину, всі інші безпосередньо достатньо швидко капітулювали. І ментально е, наразі нема поки що. Хіба що, знаєте, я чітко визначаю по е, рівню е, мотивації, підготовленості, хто може достатньо серйозно воювати. Е, це країни Балтії, це Фінляндія і це, е, можливо, Швеція. Бо це реально, мабуть, якомусь на генетичному е, рівні, знаєте, отой е, код воїна у них ще залишився. Я просто знаю, що одні з найкращих воїнів, які воюють е, в наших іноземних легіонах, це е, представники країн Балтії. І по професійності, і по е, силі духа це реально е, ті, хто показують найкращі показники.
У нас коротка пауза на телеканалі «Еспресо», буквально на кілька хвилин, але ми повернемося до вас. Ви залишайтеся на «Еспресо». А на Ютубі ми далі працюємо. У нас є коментарі, у нас просимо вас, нашу аудиторію, поставити вподобайку цьому етеру. Для нас це важливо, Ютуб буде активніше його просувати для іншої аудиторії. Дякуємо, що ви з нами.
Тут якраз в продовження, пане Сергію, того, що ви кажете, тому що, як знаємо, тривають навчання вже не перші, які мають назву «Захід», так, мова про Білорусь, і раніше, якщо не помиляюся, там і китайці були залучені, зараз тривають. От, власне, про те, що сьогодні вночі залетів шахед, і вчора, тобто в ніч на двадцяте серпня, теж шахед заблукав, скажімо так, з території Білорусі. Перед тим, за місяць, в липні, також блукав шахед до країн Балтії. Знову ж таки, на вашу думку, це не випадковість, тобто вони намагаються, можливо, таким чином перевіряти, як будуть реагувати країни Балтії, Польща, чи вони намагаються, ну, скажімо так, тестувати систему П П О, які будуть сили задіяні повітряні.
Угу.
От як ви загалом оцінюєте ці блукання шахедні до цих країн?
Ніяких блукань немає, є системне проведення розвідки на тих напрямках, які цікавлять Російську Федерацію. І ви абсолютно праві, що в першу чергу завдання виявити спроможність протиповітряної оборони тих країн, які е, межують по кордону з Російською Федерацією, а яким чином, що і як буде робитися. Це перше. Друге, е, ми тільки от згадуємо про е, дрони, які залітають на ті території, ну чомусь ті ж самі поляки е, і достатньо часто мовчать, коли е, комплекси радіоелектронної боротьби е, придушують на території Польщі величезну кількість е, польських засобів радіовипромінювання. І це також показує, що росіяни чітко розуміють, кому, куди, які е, завади радіоелектронні ставити і яким чином реагує е, та сама польська сторона. Тому, ще раз кажу, вони активно ведуть розвідку і слід е, також е, зважати на те, що на території країн Балтії е, є достатньо е, потужна п'ята колона, особливо що стосується частини Естонії, частини Латвії, з Литвою трошки простіше, бо вони не допустили тих помилок, які допустили попередні дві країни, що стосується надання громадянства всіх людей, які проживали на території їхніх республік після е, розвалу Радянського Союзу, і вони виростили вже друге покоління, знаєте, таких політичних ізгоїв за прикладом е, судетів е, тридцять восьмого — тридцять сьомого років. І саме це є основним таким джерелом можливого е, оголошення ведення бойових дій, це захист російськомовного населення на території цих країн, як це в свій час використали росіяни, що стосується території Луганської та е, Донецької області та Криму.
Пане Сергію, ми повернулися з реклами на Еспресо. Ми вже є в етері. У нас Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. Говоримо про те, як буде реагувати Європа і реагує на те, що робить Росія і їхні взагалі спроможності. Договоріть, якщо ви ще не закінчили думку.
Я вже закінчу.
Сьогодні Трамп написав про те, що нас чекають цікаві часи попереду. Ми тут також гадаємо, що ж це означає, що це будуть за цікаві часи. Разом з тим, він вкотре згадав про те, що, мовляв, під час того, як Трамп, Байден був президентом, нам не давали можливості бити вглиб Росії, і саме тому ця війна стала такою, як вона є, лише дали можливість захищатися. І е, тут ми думаємо про те, а чи буде рішення Трампа спрямоване на те, що він дасть нам більше зброї і таки дозволить ось це бити кудись більше. Що нам це може дати, пане Сергію? Ми на це повинні розраховувати?
Не треба на це розраховувати, бо це буде чергове самозаколисання в цій ідеї, що нам дадуть якусь чергову вундерваффе, і ми е, двома-трьома ракетами вирішимо проблеми цієї війни. Це неправильна позиція. І ми вже наступали на ті самі граблі, коли ми розповідали, коли нам дадуть безпосередньо танки. Ми отримали танки, чудо не сталося. Коли ми отримали Хаймарси, чудо не сталося. Коли ми отримали еф шістнадцять, чудо не сталося. Бо ця війна Це достатньо високотехнологічна війна і війна великих кількостей зброї. І якщо ми хочемо отримати якісь там ті ж самі крилаті ракети, то питання стоїть не про одну, не дві-три сотні цих ракет. І саме головне питання не тільки в ракетах, а в пускових до цих ракет, і навченості екіпажу, які зможуть їм керувати. Що стосується взагалі, те, те, про що говорить Трамп, ну, Трамп грає свою гру і в першу чергу цікавить геополітичні інтереси. Він просто в черговий раз намагається е, тиснути <clears throat> на Російську Федерацію, поки що достатньо так м'яко, і е, показати, що якщо от ви не будете такі договороспроможними, то, можливо, я Україні щось дам. Величезна кількість країн, <coughs> яка надає нам зброю, абсолютно на цьому ніяк не піариться, просто надає. А Сполучені Штати, на жаль, на даному етапі часто, часто говорять, але нічого не дають. Тому не будемо е, самі себе дурити.
Власне, цікаво, тому що от з'явилася якраз вже інформація про те, що Трамп знову дає два тижні, так, на завершення війни в Україні, теж такі якісь гойдалки, то дає два тижні, потім каже, що на кілька місяців можна почекати, потім знову ці два тижні. От вже свіжа заява, так остання, що за два тижні ситуація стане яснішою і, ймовірно, доведеться діяти інакше. От таким чином, можливо, Трамп теж намагається тиснути на Путіна, але тут, якщо якраз цікаво, тому що по-різному, знову ж таки, гадаємо на кавовій гущі, це оцінюють. Хтось каже, що цікаві часи там може Трамп анонсувати, тому що дадуть більше зброї. Так? От це, власне, так як ви кажете, що там дві-три ракети, звісно, нічого не вирішить, але в нас також є ризик залишитись умовно без допомоги такої суттєвої американської. Тут, скажімо так, Трамп може навпаки вже стати на наш бік і запропонувати нам, до прикладу, більше зброї, так, посилити нашу армію. І те, і також і в цьому контексті цікаво і про українську ракету «Фламінго», так, вже Зеленський президент занонсував масове таке виробництво, і на початку двадцять шостого року має бути запущено, от воно має бути запущено. Тобто, чи може це якраз бути такою навіть альтернативою, ця ракета «Фламінго», як відомо, вона летить на три тисячі кілометрів, вглиб може летіти Росії, така і наша, скажімо так, відповідь, і не дочікуючись е, якоїсь підтримки від Америки, тому що, знову ж таки, сьогодні так, от уже, знову ж таки, два-три тижні минулого місяця, кілька місяців, і так дуже, скажімо так, на жаль, ненадійний Трамп у своїх заявах, м'яко кажучи.
Дивіться, перше, що в вашому одному питанні вже мінімум десять питань. Тому будемо розкладати потрошечку і почнемо. Давайте спочатку від фламінго. Ну, гарна назва і дуже гарно була подана та інформація якраз під час президентського візиту до Сполучених Штатів, і певна спільнота це сприйняла як супер якийсь там, і це черговий приклад самообману, що стосується вундерваффе, бо питання е, виготовлення ракет з такої дальності і в такій кількості, то питання суто технічне. І спеціалісти е, достатньо скептично до цього відносяться, це перше. По-друге, якщо ви подивитесь на габарити цієї ракети і зображення, то скажу так чесно, мабуть, найбільше хто радий е, е, за цю ідею, це Вернер фон Браун, бо це практично повна копія Фау один, яку в свій час німці використовували для е, системного масового бомбардування Лондона. Але питання, от ви сказали, вона летить три тисячі кілометрів. А питання номер один, а як вона попадає на три тисячі кілометрів? Тому це в інформаційному полі для підігрівання власної значимості дуже круто. Що стосується реальних технічних спроможностей і масового виробництва цих ракет, то я задам питання, шановний пане президент, а попередні три тисячі ракет, які ви обіцяли протягом двадцять п'ятого року, вони вже готові? Вони вже е, забезпечують в потрібній кількості пусковими забезпечені пусковими установками, навченими екіпажами. Тому е, в даній ситуації питання про ракети – це питання про ту моркву, яку на е, дрючку тримають перед мордою віслюка, віслюк радісно біжить за цією морквою. Е, інформаційному полі, можливо, це грає роль, але потім буде розчарування, як свій час було розчарування, що стосується кави в Ялті і що стосується е, заяв е, представників того ж самого головного управління розвідки, що у росіян закінчилися ракети. Ми це вже проходили, і е, суспільство просто втрачає довіру. Навіщо брехати? І якщо ви хочете виробляти ракети, то виробляйте, але не треба про це говорити. Наступне питання, що знов-таки ж, е, чим і як, і з якої кількості ми мусимо воювати. У заява, ну, ваші слова, що е, без американської допомоги ми пропадемо, не є е, зовсім правильне, бо та кількість, яку ми отримаємо від Сполучених Штатів, в першу чергу це е, більше е, полягає на ракети для систем Петріот, що стосується протиповітряної оборони. А у нас вже величезна кількість комплексів, які е, є більш європейськими, так і використовуються нами достатньо активно. Так, Петріоти нам потрібні для боротьби з крилатими ракетами, і це, мабуть, найголовніше їхнє зараз значення. Але я б не акцентував, що без Сполучених Штатів ми помремо, і е, без Сполучених Штатів ми не справимося. Наша головна е, все ж таки е, ідея, щоб не тільки чекати чуда від Трампа, який грає свою гру, бо він хоче і війну зупинити, і хоче безпосередньо Нобелівську премію отримати, і хоче, щоб Росія дала доступ до розробки корисних копалин в Арктиці противагу Китаю. Це всі їхні геополітичні інтереси. Наше завдання чітко зрозуміти, що ми чекаємо можливої допомоги від Сполучених Штатів, але я б спирався більш на, серйозно на ті країни, які нам допомагають, цього особливо не афішуючи, не виступаючи. Це і Британія, це і Канада, це і Данія, це і Польща, і країни Балтії, які останньо вже дала, та Швеція, Фінляндія, які чітко розуміють ступінь найближчої загрози. Те ж саме Чехія. Тому о, давайте сформуємо власне сприйняття, що не треба очікувати, що хтось за вас буде воювати, за нас буде воювати, і хтось за нас зробить якесь чудо. Всередині України більше ніж достатньо потенціалу, що стосується людського, просто невідповідним чином проводиться пропаганда щодо виконання конституційного обов'язку кожним громадянином України по захисту власної незалежності в масштабах держави. Оце найбільша проблема. Те, що держава не займається підготовкою населення до спроможності тримати зброю в руках, це велика проблема. Те, що економіка досі не мобілізована і не переведена на функціонування в умовах воєнного часу, це також велика проблема. Те, що підготовка фортифікаційних споруд по території України е, має певні вади, м'яко кажучи, і системне е, корупційну складову, це також велика проблема. І знов-таки ж приведу простий приклад. Якщо порахувати кількість, скільки ми витрачаємо ресурсів в нашому бюджеті і скільки витрачають наші вороги, то я скажу так, що десять відсотків від російського бюджету витрачається росіянами, загально російського бюджету, витрачається на виплату грошової винагороди за підписання контрактів службою, службою в російській армії. десять відсотків. Це значно більше, ніж бюджет охорони здоров'я і освіти разом узяті. Тепер давайте подивимося наше співвідношення, яку кількість ресурсів, на що ми витрачаємо, яка кількість йде на зброю, яка йде на інші статті, які під час війни, можливо, б треба було переглянути і е, покращити в сторону, в бік забезпечення потреб Збройних сил.